Всім привіт, намасте! Починаємо сьогодні коротку нашу практику йоги, легеньку ранкову таку руханку, для того, щоб зарядити себе на цей день і наповнити тіло енергією та пробудити його. Сідаємо зручно, прокручуємо плечі назад і вниз декілька разів та витягуємось за маківкою вгору. Ручки кладемо на колінка, долонями вниз, спина рівна, живіт підтягнутий. Прикриваємо очі, налаштовуємось на нашу практику. Глибоко вдихаємо та видихаємо. Дихаємо, наповнюємо легені повітрям. І витягуємось за руками вгору. На вдох збираємо долоні разом, погляд переводимо на руки. І з видихом руки опускаємо вниз, підборіддя до грудей. І ще вгору вдох. І вниз видих. Руки. Також включаємо наші лопатки, коли рухаємось. На вдох витягуємось. І з видихом опускаємо руки вниз. І ще один раз глибокий вдох. Потягнули, зібрали ручки в пальцевий замок і витягнулись замком вгору. Зараз ми будемо витягуватись вверх на вдох і з видихом скруглятись лопатками, тягнутись назад, а за руками вперед. І на вдох витягуємось вгору, а на видих округляємо спину і тягнемось за руками вперед. І продовжуємо вверх вдох. І округлились на видих. І ще вгору вдох. І відпустили вниз руки з видихом. Підборіддя до грудей і перекатуємо шию, голову від одного плеча до іншого, до лівого плеча та до правого через передню поверхню тіла. Продовжуємо працювати в своєму комфортному темпі і повторимо ще.
Глибоко дихаємо і прокручуємо нашу шию. Зупиняємось по центру, піднімаємо голову вгору і витягуємось за руками вверх на вдох. І з видихом ліву руку опускаємо на долоню або лікоть та за правою рукою тягнемось в сторону. Верхня ручка в нас максимально вирівнюється в лікті, долоня опускається в підлогу, погляд можна перевести вгору. При цьому слідкуйте, щоб обидві ваші сідниці були притиснуті до підлоги. Не відриваємо праву сідничку. І продовжуємо тягнутися. Витягуємось, вирівнюємось вверх на вдох, опускаємо лів, праву руку на ліве коліно і ліву руку ставимо позаду на кінчики пальців та, відштовхуючись від коліна рукою, погляд назад, робимо скрутку. Видихаємо і продовжуємо скручуватись. Повертаємось в центр на вдох та йдемо на праву сторону з видихом, опускаємо також лікоть або долоньку і за лівою рукою тягнемось в правий бік. Погляд по можливості переводимо вгору і не забуваємо обидві сідниці притиснуті до підлоги. Глибоке дихання. І тепер виростаємо вгору на вдох, і ліва рука йде на праве коліно, права позаду на кінчиків пальців і скручуємось з видихом назад, погляд тепер за праве плече і рукою продовжуємо відштовхуватись від коліна. І вертаємось знову в центр, руки через сторони вверх, вдох. І з видихом опускаємо ручки, прокручуємось в позицію на четвереньки. Коліна ставимо на ширині тазу і руки ставимо на ширині плечей, долоні під плечами, на вдох прогинаємось, погляд вверх, а на видих скругляємось і дивимось на живіт, округляємо спинку. І продовжуємо на вдох, прогнулись. І на видих округлились. І ще в своєму комфортному режимі рухаємось, вигинаємось та скругляємось. На вдох прогин, на видих округляємо спину. І ще один вдох.
І видих. Відчуваємо кожен хребець, включаємо спинку. І залишаємось в нейтральній позиції. Витягуємо праву ногу назад, опираємо її на кінчики пальців і штовхаємо п'яточку назад, ніби штовхаючи задню стінку п'яткою своєї правої ноги. Переводимо праву ногу на ліву сторону і можна також через ліве плече перевести погляд і подивитись на праву п'яточку. П'яткою продовжуємо штовхати назад. Видихаємо і витягуємо правий бік. Вертаємо ногу в центр, прокручуємось, опираємо праву стопу на підлогу, таз подаємо вперед, підкручений, і за рукою правою витягуємось вперед за головою. І відчуваємо, як розтягується зараз вся права поверхня тіла. Глибоко дихаємо, погляд можна теж перевести вгору. І залишаємось в цій позиції. Розкручуємось та вертаємось знову в позицію на четвереньки. Повторимо на ліву сторону. Ліву ногу витягнули назад і опираємо її, ставимо на кінчики пальчиків та продовжуємо штовхати п'яточкою назад. Відчуваємо свої ікроножні м'язи, як вони включаються і починають працювати. І переводимо тепер ліву ногу на праву сторону та дивимось за праве плече на свою ліву п'ятку. Продовжуємо дихати глибоко, повільно, спокійно і відчуваємо розтягнення лівої поверхні тіла. Вертаємося в центр. Провертаємось тепер в інший бік, притискаємо ліву стопу в підлогу, таз подаємо вперед і витягуємось за лівою рукою вперед за головою. Одна рівна лінія. І продовжуємо тягнутись, погляд також по бажанню можна перевести вгору. Глибокий вдох та видих.
І зараз повертаємось в центр. На четвереньки ставимо ножки на пальчики та будемо піднімати коліна і штовхати таз вгору, виходячи в собаку мордою вниз. Ми зараз не вирівнюємо до кінця свої коліна і проштовхуємо більше голову, наче між плечей, тягнучись лобом до колін. І переминаємось тепер зі стопи на стопу, розминаємо пальчики ніг та продовжуємо тягнутись по черзі одною п'яточкою до коврика та іншою. Розминаємо свої ноги, при цьому спину стараємось так само тримати рівною і витягуватись. Перекатуємось та зупиняємось в позиції з собакою мордою вниз. Якщо ви початківці, не намагайтесь опустити п'ятки, краще нехай вони будуть підняті, а ноги зігнуті в колінах, і більше акцентуйте увагу на рівній спині. Витягуємось тепер правою ногою на вдох вгору, розкриваючи таз, але плечі при цьому не скручуючи, плечі рівно на одній лінії. І на видих опускаємо. Витягнули ліву ногу, розкрили таз, потягнулись вдох і опустили видих. І міняємо ще раз права вдох, і вниз видих, і ліва вдох, і вниз видих. І тепер опускаємо знову коліна на коврик. І штовхаємо знов таз в собаку мордою вгору, робимо в динаміці, майже опускаємо не до кінця і плавно, хвилеподібно виштовхуємо таз вгору, виходимо в собаку. І ще вниз вдох, і назад в собаку видих. І ще вниз вдох і видих. Собака мордою вниз. Опускаємо колінка та виходимо в собаку. Залишаємось тут. І опускаємо тепер коліна на підлогу, злегка їх розводимо в сторони і таз тягнемо до п'яточок, а руки витягуємо вперед. Пальчиками продовжуємо топати вперед, проходити і лоб тягнемо в підлогу. Відчуваємо, як розтягується вся наша поверхня хребта, витягується кожен позвоночок, встає на своє місце, і ми насолоджуємось цим відчуттям. Глибоко дихаємо Та плавно зараз руками переходимо на ліву сторону. Таз в нас залишається так само на місці, сидіти на п'яточках і, рухаючись по підлозі, руки максимально переводимо вліво, настільки, наскільки вам комфортно. Погляд в нас залишається внизу, голову не піднімаємо, шию не заломуємо. І відчуваємо, як розтягується в нас правий бік і задня поверхня спинки. Дихаємо, залишаємось тут. Глибокий вдих та видих. Відчуваємо приємне розтягнення. І плавно рухаючись по підлозі, повертаємось спочатку в центр, витягнулись тут. І зараз ми будемо переходити плавно вправо, рухаючись руками. Таз на місці залишається, ручки рухаються в праву сторону. Погляд вниз і витягуємось за руками. Тепер відчуваємо розтягнення в лівому боці. І продовжуємо глибоко дихати, прислухаючись до відчуттів в своєму тілі. І тепер повертаємось по підлозі в центр. І виходимо, піднімаємо таз, відлаштовуємось зараз. Ручки в нас так само на ширині плечей, ноги на ширині тазу. І ми грудний відділ подаємо трошки вперед, ніби за зап'ястя вперед тягнемо. І зараз ми будемо опускати грудний відділ і підборіддя на підлогу. Колінка в нас залишаються на підлозі, а таз вгору. Живіт обов'язково в цій позиції втягуємо, не травмуємо свою поясницю. Ручки можна тримати біля себе, біля корпусу. Або, якщо вам зручно, можна їх витягнути вперед, залишаючись в цій самій позиції. І продовжуємо тут дихати, не затримуємо дихання, залишаємось в комфортному для себе варіанті. І плавно підтягуємо руки Вперед і виходимо на живіт, опускаємось повністю передню поверхню тіла на коврик, руки ставимо трошки ширше ширини коврика, на кінчики пальців, ноги розслаблені, і ми зараз будемо відриватись. Шию ми не заламуємо, одна рівна лінія в хребті, і плавно на вдох піднімаємось, відриваючи живіт, груди, витягуємось за маківкою вгору, а з видихом плавно опускаємо вниз живіт, груди і обличчя. І ще раз на вдох, плавно хвилеподібно піднялись, витягнулись за маківкою вверх. І з видихом опустились вниз. І ще вдох вгору. І з видихом вниз. І ще один вверх вдох, потягнулись. І вниз видих. Ставимо ручки біля плечей, штовхаємо таз назад і виходимо знову в нашу позицію гірки. І продовжуємо рухатись далі. Ми підходимо плавно ногами вперед до рук, коліна залишаємо призігнутими, згинаємо їх до того часу, поки ви не зможете опустити живіт, вкласти на бедра. Розслабляємо голову, шию, руки кладемо долоньками вгору, опустили, головою можна потрусити, максимально розслабити шию. І знову ж одна рівна лінія, шию не напружуємо, маківка в нас дивиться вниз. І ми залишаємось в цій позиції, корпус стікає по ногам вниз, верхня поверхня тіла розслаблена, ми ніби водопад стікаємо по ногам. І відчуваємо, можливо, теж, як позвоночки встають на своє місце. Пам'ятаємо, що шия розслаблена і дихання глибоке. І зараз готуємось до наступного кроку, провертаємо ручки і розводимо ноги трошки ширше на ширину тазу, беремось в ліктьовий замок, шия так само, голова розслаблена, і розкатуємось вправо-вліво за ліктями, похитуємось, розгойдуємо своє туловище і продовжуємо, ніби малюємо цифру вісім або знак безкінечності на підлозі нашими ліктями, розгойдуючи себе.
Розслабляємо наш верх. Відчуваємо, як це приємно. Опустили ручки, зібрали стопи разом і на призігнутих колінах плавно хребет за хребцем розкручуємось вгору. І ручки вгору, вдох, потягнулись, погляд вверх, і вниз, видих. І ще раз витягнулись вгору, вдох. І з видихом намасте в центр грудної клітки. Дякую всім за сьогоднішню практику. Бажаю вам гарного, позитивного та продуктивного дня.